Якщо жінка та чоловік не зареєстрували шлюб, але проживають однією сім'єю, то рано чи пізно вони опиняться у суді. Чому така теза є популярною серед адвокатів? Наведу декілька положень закону. Дитина, яка народжена у жінки, яка не перебуває у шлюбі, записується на прізвище та громадянство матері, а ім'я та по батькові цієї дитини записуються зі слів матері. Однак, якщо є спільна заява батьків або заява батька, то дитину можуть зареєструвати на прізвище та ім'я відповідно біологічного батька. Якщо дитина народжується у шлюбі, то автоматично батьком записується чоловік цієї дружини. І навіть якщо цей чоловік не являється біологічним батьком, то органи РАЦС не можуть записати іншу людину просто так у якості батька. Оспорення батьківства, визнання батьківства – це складні цивільні процеси, які потребують допомоги адвоката. І так просто проблему не вирішити. Якщо жінка та чоловік перебувають в офіційно зареєстрованому шлюбі, то усе майно, набуте після реєстрації шлюбу, є спільною сумісною власністю подружжя. І неважливо, на якого титульного власника, тобто на чоловіка чи дружину, записане таке майно. Однак, якщо офіційної реєстрації шлюбу немає, то після фактичного розлучення пари без шлюбу майно розділити буде дуже важко. Або отримати право на таке майно, якщо воно було записано лише на чоловіка або лише на жінку. У членів сім'ї військовослужбовця належить жінка, з якою він проживав однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Однак за певних умов цей військовослужбовець та жінка не мають перебувати в інших зареєстрованих шлюбах. А також такий факт проживання однією сім'єю повинен бути встановлений судом. Таким чином, якщо чоловік чи жінка були в офіційно зареєстрованому шлюбі, однак з якихось причин не розлучилися офіційно, однак проживали однією сім'єю з кимось іншим, то встановити факт проживання однією сім'єю є неможливим.